Так, Rental Steel Production and c Production. Сьогодні вам представляють фільм. Це огляд гільятинних ножниць від компанії Еволюціонер Було запитання: зробіть, будь ласка, короткий огляд цієї гільятини. Ось отак вона виглядає. Рубавана вона. Від 04 до 0,7 при довжині 2 метра без питань. Самою класною характеристикою є те, що ось ці ножі, ну, по-перше, вони набираються там, з декількох сегментів, здається, 4. У них є 4 сторони, якими вони можуть різати. Тобто, у вас перша заточка відбудеться тільки після того, як ви відпрацюєте всі 4 сторони. От вона у нас, ви бачили, набірці з 2019 року, ми її ще ні разу не заточували. Е, запчастин, ну, деталей ми зробили дуже багато. Єдине, що ми з неї доробляли, це ми ставили отакі звичайної трубочки, резинові такі прокладочки. Це та штучка, яка е, прижимає сам метал. Тому що ті п'яточки, які стоять там, вони залишають слід. Ось на це. Слід звернути увагу. Е, у нас ці шпильки дуже часто обривали. Я так розумію, у нас щось там конструктивно було трошечки не враховано. Ми потім цей дефект виправили. Але, по-перше, ми замінили, мабуть, їх штук 10. Потім ми зробили подвижну частину, тобто її просто, случайно хтось ну, заглушив, вона не працювала. Але потім ми виточили оцей штир із нержавіючої сталі, бачите? Деформація прийшлась на нього, він на себе взяв цю напругу і все стало на свої міста. Вона працює. Регулюється вона дуже просто, ось за рахунок отаких болтиків, які регулюють саму, ну, саму ширину подачі. Просто наступного разу ми спробуємо показати її в роботі. Це загальний огляд. Що хотілося сказати, єдине ще доробили трошечки ось ці моменти. У нас тут різьбове з'єднання. Чому на різьбі, тому що різьба вона краще фіксується, ніж звичайний, наприклад, барашек. Якщо для точності можна його використовувати, потім є ще один такий момент От стосовно використання самої гельєтини. У виробництві у наступному відео.